Сьогодні майже в кожному куточку нашої країни на кладовищах майорять синьо-жовті стяги. Вони тріпочуться на вітрові, омиваються рясними дощовими сльозами, вигоряють на палючому сонці. Встановлені ці прапори на могилах найкращих, тих, хто віддав життя за Україну в боротьбі з російським агресором. Ми згадуємо героїв, історії яких живуть у наших серцях, об'єднуючи родини, побратимів та навіть тих, хто ніколи не зустрічав їх особисто.
Поплачемо за тим, кого нема, хоча не допоможуть наші сльози. Не зазирне до нього вже весна, не прийдуть в лютому морози. Поплачемо за ним, помовчимо, хоч це мовчання розриває нашу душу. Згадаємо Давида, як це все було, згадаємо, щоб ніколи не забути.
Єгоров Давид Артемович народився тринадцятого березня дві тисячі першого року в місті Попасна Луганської області. Давида, як і його трьох сестер, виховували мати та бабуся. Дитинство Давида проходило нелегко. Як єдиному чоловіку в родині, йому треба було допомагати дорослим по господарству.
А тут ще й події дві тисячі чотирнадцятого року у рідній Попасній. Родина Давида вимушена була покинути рідну домівку. Після припинення активних бойових дій Єгорови повертаються в місто Попасна, а Давид вступає на навчання до Попаснянського ліцею залізничного транспорту за професією тракторист широкого профілю. Хлопчина ще з дитинства полюбляв машини, мотоцикли. Коли його мама вдруге вийшла заміж і в Давида з'явився відчим, у якого було власне С Т О, хлопчина ще більше прикипів до техніки.
Наше місто продовжувало бути на лінії зіткнення, і українські захисники дуже часто потребували ремонту своєї військової техніки. Цьому їм безкоштовно допомагала родина Давида. Спостерігаючи за військовими, в Давида все частіше виникала думка про службу в Зе Ес У. В травні двадцять першого Давид підписує контракт і їде на навчання. На превеликий жаль, у серпні дві тисячі двадцять першого року мати Давида помирає від раку. Горе Давида не знає меж. Зібравши всю силу у кулак, він повертається до військового навчання.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з перших днів повномасштабного вторгнення Давид встає на захист батьківщини.
Його зараховують до сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені Данила Апостола. Боронячи Київську область, Давид вже в перші дні війни отримує поранення. Але не падає духом і після одужання повертається до побратимів.
восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року це один із найщасливіших днів в житті Давида. Він одружиться з коханням всього свого життя – Лілією. Декілька днів простого мирного щастя. А далі знову туди, в пекло, на поле бою.
З двадцять другого по двадцять третій роки Давид брав участь у боях за рідну Попасну, боронив Лисичанськ, Бахмут, воював у Донецькій та в Запорізькій областях. На превеликий жаль, Запорізький напрямок став останнім полем бою для нього. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року Давид загинув. Той клятий ланцет забрав у Давида життя, у дружини чоловіка, у сестер брата, у батьків сина, у побратимів побратима, у друзів друга. Поховали Давида у селищі міського типу Підволочиськ Тернопільській області.
Яким же був цей завжди усміхнений і відкритий хлопчина Давид Єгоров, ми запитали у його дружини, рідних, друзів та побратимів.
Е, Ну, Давід був дуже оптимістичною людиною, відкритою, відповідальною, щирою, е, справедливою, чесною. І от його щирість, відкритість полягала в тому, що він завжди був відкритий для людей, для спілкування, для нових знайомств, для того, щоб комусь допомогти. Він завжди був відкритий для того, щоб надати допомогу будь-якій людині. Завжди був за справедливість, як я зазначила. Думаю, це можна сказати тим, що він от підписав контракт, він хотів справедливості, він хотів захищати рідний край, рідну землю, батьківщину. Для нього це було дуже важливо, щоб нас більше ніхто, на нас більше ніхто не нападав, нас ніхто не ображав. Ну, ви зрозуміли, думаю, ось такі риси він мав, так, дуже такий світлий хлопчик. Ну, е, знаєте, що мені згадалося зараз, це як ми з ним тільки зустрічалися. Оце, знаєте, конфетно-букетний період, е, коли він мене проводжав додому, я вже пішла, все, лягала спати, а він пішком ішов додому. До речі, ми ж жили в окремих містах, я в Камишувахі, він в Попасній. І от поки він збирався йти додому, він нарвав десь квіти, і навіть дуже гарні квіти, там троянди, всякі такі. І ці букети він встромляв мені у калітку, у ворота, а я потім рано вранці вставала, і я бачила ці квіти Ну, отакий ось від нього був комплімент чи знак уваги. Одна з найяскравіших – це пропозиція. Коли він робив мені пропозицію, ну, це правда такий спогад дуже трепетний, і наше весілля. Ніколи не забуду, це восьме грудня дві тисячі двадцять другого року, як ми дивилися один одному в очі, як присягалися в коханні, як трималися за руки. Це було дуже схвильовано, і це дійсно один із найяскравіших подій, спогадів, які назавжди закарбувалися тут, в душі, в серці. Так. Ем, його хобі і спорт. Ну, візьмемо спорт. Він дуже любив підтягуватися на турніках. Для нього фізична підготовка була дуже важливою, фізична активність. Він дуже любив займатися спортом, перевіряв свою витримку. І коли ми там гуляли компанією, то він запрягав усіх хлопців, а давай, хто довше провисить, давай, хто більше підтягнеться. Ну, такий живчик був, намагався також людям привити спорт, любов до спорту, точніше. Хобі, я вважаю, що це було ремонт машин. Він, хоч от у них з татом, з відчимом, точніше, було С Т О, вони ремонтували машини, і він горів цим. Якби ви тільки бачили його очі, як він дійсно горів цією справою, йому це подобалося. Ось так, хобі – це машини. І кататися на машинах він також любив просто, якщо там є лишній бензин, кататися по місту, за містом. Оце він дуже любив. От машина – це для нього, ну, окрема якась любов. Е, він дуже любив борщ. <laughs> Якби це е, не здавалося чимось таким звичайним, так, але коли він перший раз спробував борщ, який я приготувала, він сказав, що це ідентичний, який готувала його бабуся. А такий навіть, як він казав, і мама не могла повторити. Також любив вареники, пельмені ще можна сказати, ну, вареники більше. І любив тор- тортики. Моя мама пече тортики, і коли він уже був військовий, вона, ну, ми випічку йому готували, він завжди: «Мам Марін, дякую, мам Марін, ви лучше. Ой, які смачні там смаколики, там пиріжечки, вареники, ну, таке, пампушки всякі». Ми йому відправляли, і випічку так він дуже любив, оце тортики.
Чесно, навіть зразу і не знаю, що сказати. Я пам'ятаю, в двадцять третьому році, це його остання відпустка, на жаль, була. Ми були в місті Тернопіль, ми сходили в кіно. Тоді якраз крутили, знаєте, оцей український фільм «Лісова мавка», здається, називається. І от ми тоді його дивилися, тоді в залі було багато ді- діток, діточок. І ми дивилися мультик, і мені щось так, так здалося, ніби ми головні персонажі, та лісова мавка, той хлопець Лукаш, один із головних героїв того мультику, він шукав дерево життя, щоб допомогти своєму хворому дядьку, здається. Я оце така сидю і думаю, так це ж, ну, реально як Давід, бо він також інколи, як оцей Лука, шукав дерево життя для того, щоб допомогти дядьку. А Давід завжди також шукав, як би допомогти людині, яка хворіє, яка в біді, яка в скруті. От також тягнувся до людей, намагався допомогти і шукав, шукав якісь виходи з ситуації, аби допомогти догодити людині. Дуже, дуже цікаве запитання, насправді. Перші півроку для мене були най-найскладніші. І я тоді могла тільки мріяти про цю хвилину. Я тоді, знаєте, виходила на балкон і зверталася ніби до нього, ось він на небі, і от розказувала щось, як я сумую, як я його люблю, е, на щось жалілася, плакала. І ось якби можна було б дійсно отак от подзвонити, я би сказала, що Давид, я тебе дуже люблю, дуже сумую, ми тебе всі дуже любимо, сумуємо. Ми не можемо толком повірити в те, що сталося. Це так несправедливо, але пам'ятай, ми тебе любимо, ми ніколи про тебе не забудемо, ми завжди будемо нести твоє ім'я, щоб люди не забули про тебе. І поки живу я, буде жити пам'ять про тебе. Хотілося б ще спитати, як він себе там почуває, чи встрітив він свою маму, чи встрітив він там мого дідуся, своїх побратимів. Цієї хвилини дуже мало, щоб зустрітися з тією людиною, якої вже немає на цьому світі. Та найголовніше, щоб я сказала, що ми його всі любимо. Я, твої сестри, батьки, твої друзі, наші друзі, товариші, побратими, ми всі за тобою сумуємо і всі пишаємося тобою, бо ти дійсно та людина, як, про яку треба говорити і не треба забувати. Ми всі ним, ним пишаємося, правда.
Мене звати Альона, я сестра Єгорова Давіда, і я б хотіла сказати про нього декілька слів. За нього можна сказати дуже багато і тільки хороше, тому що він був найщирішою, найпрекраснішою людиною, яких я зустрічала в своєму житті. Дуже його на даний час не вистачає, не вистачає його підтримки, яку він завжди давав, не вистачає тої любові, не вистачає того, що він завжди вислуховував. Він з самого дитинства був дуже мужній, він завжди мене перед всіма відстоював, він ніколи не показував свого, не показував свого смутку, він ніколи не відступав назад, він завжди йшов тільки вперед. Він був як сонечко, яке всіх світить і всіх хоче обігріти. Він завжди всім допомагав, ніколи нікому взагалі не відказував, завжди посміхався. І в мене народився з часом син, в честь Давіда я його назвала, коли він виростить, я йому розкажу, чому я його так назвала, що в нього був дядя, який захищав нашу країну і, на превеликий жаль, загинув.
Мене звати Субота Марина, я теща Давида. Познайомилися ми з ним, коли він був десь в класі третьому. Я пам'ятаю, що це був такий маленький, худенький, білявий хлопчик, завжди посміхався. Потім вони подорослішали, стали зустрічатися з моєю донькою. І він мене дуже давно став називати мама Маріна. Давид став мені неначе сином. У нас були з ним дуже гарні відносини, свої маленькі таємниці. Але дуже шкода, що ця війна його забрала.
Давіда перше, перше я побачив в березні двадцять другого року під Малином. Тоді я водійові разом з офіцером, майбутнім комбатом, допомагали міняти колеса. Так, подивився, що молоді хлопці, але вже побачили війну. Потім Давіда довгий час не бачив, і вже на Донеччині осінню Давід прибув до мене в розрахунок. На той час це тихий, спокійний хлопчина, у якого горіли очі, хотів багато чого навчитися, багато чого досягнути, воювати за свій край. Да, він навчився в мене робити гармату, обслуговувати. Да, молодий, позитивний, веселий хлопчинка, старався комусь щось допомогти. І я вічно вони постійно їх десь треба було за ними приглядати, щоб вони десь не влізли, їх, їхній цей ентузіазм стримувати. І тоді на той момент я на них говорив апосуми, тому що вони реально були похожі на цих апосумів з мультфільму «Парк ледникового періоду». Хто пам'ятає, там коло мамонтих вони бігали. Завжди в них був якийсь юмор, жарти.
З Давідом ми познайомились на війні, на початку війни. Ми були в одній бригаді. Ми жили в одному бліндажі, як людину, і знав його сім'ю. Ну, я його дуже добре знав зі всіх сторін. Завжди був на позитиві. Пацан був безвідказний. Завжди можна було звернутися, любе вісім. Він завжди рівнявся на сильніших. Завжди хотів бути більш бойовішим, завжди рвався вперед, завжди енергічний. Він був мені не просто там як побратим. Я його любив, я його полюбив, він мені був як брат. Важко говорити слово, яке він був. Ні одного дня не, я не бачив, що він там е, унивав чи жалівся. Він завжди, наоборот, ще других е, підтримував. Це був хлопець безвідказний. Справжній бойовий хлопець, з яким можна було піти в будь-який бій і знати, що він в тебе за спиною, і не боятись. Ну, він дуже багато має бойових виходів. Я хочу сказати, що такі хлопці, як вони, вони закарбовуються в нас в житті. Він завжди зі мною. Буває таке, що я приходжу просто в офіс, вітаю з ним. Не буває так завжди, як бачите, Дава зі мною. Герої не вмирають. Дай Боже, щоб всі пам'ятали про таких хлопців, як Дава. Слава Україні!
Я з Давидом познайомилася на марші в Тернополі в двадцять першому році. А в двадцять другому, коли почалася повномасштабна війна, я до нього їздила на фронт з допомогою. Він мені був як мій третій син. То дитина була така добра, щира, чуйна, такий, що він все всім приходив на допомогу. І якщо, наприклад, щось колись в них згоріло, чи, ну, чи прилетіло, і там, чи спальників хлопці не мали, чи берців, чи щось взутись, чи вбратись, то він не тільки для себе просив, а для всіх своїх хлопців з розрахунку просив. Він назавжди залишиться в моєму серці, я його завжди буду пам'ятати. Це приклад мужності, незламності і самопожертви за нашу свободу і незалежність.
А, що зачати? Напевно, зі знайомства з Давідом у двадцять першому році в сорок четвертій бригаді. Я був в шостій батареї, він в п'ятій. <laughs> Хлопчина бистрий, ну, веселий. Що мене здивувало, що він зі східної України, з Попасної, хлопчина приїхав воювати за, за свою, за свою батьківщину.
Свою батьківщину.
Парень був настільки добрий і просто відчайдух, що ну, немає слів.
Мене звати Назар. Я з ним познайомився в двадцять другому році.
коли теж попав в сорок четверту під час повномасштабного вторгнення руського окупанта. І він був не з тих, що говорив і не робив, а він свої вчинки доказував ділом. Ну і на превеликий жаль, в Запорізькому напрямку життя його перестало захищати нас. І це було дуже трагічно для нас всіх, бо так як ми його всі добре, файно знали, так що ми його і ніколи не забудемо. Він завжди буде в наших серцях. Слава герою!
Слава героям!
Мав можливість воювати з таким дуже хорошим хлопцем, братом для мене молодшим, другом, побратимом, як Давид. Він для мене був дійсно як молодший брат. Ми завжди були разом. Бувало таке, що ми й спали разом. Бувало таке, що я вчив його рубати дрова. Він дуже хороший хлопець був. Бистрий, всі лягають спати, він ще не спати не хоче. Він каже, Давид, лягай спати, бо треба буде працювати вночі. Ні, ні, мені треба буде, буде автомата почистити. То була людина сонця, то була дуже позитивна людина. Я як почув, що він загинув, то для мене був дуже великий шок. Ніколи не забуду свого братька молодшого і буду завжди згадувати його світлим і щасливим.
Познайомився з Давидом у місті Попасна, коли приїхав в заробіток. Я побачив, що цей хлопець допомагає військовим. Він вместе з отчимом ремонтували військові автомобілі, Б Б М-ки, тобто бронетранспортери. Вони дуже вклали великий вклад на допомогу З С У. Потім я сам вступив до лав З С У та воював. Потім приїжджав у відпустку, бачив Давида, ми з ним спілкувалися. Він дуже хотів теж піти у З С У, потім він пішов. Сказав і зробив. Була вольова людина, захищав Україну як міг, не боявся нічого, йшов у самі запеклі завдання. Дуже пишаюся ним. Герої не вмирають, вмирають вороги. Наші герої в наших серцях будуть до кінця наших днів.
Янголи летять до неба! Янголи! І повернути неможливо їх! Життя, як нитка, обірвалось, втратили.
Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.